Зарваниця, Почаїв і Гошів. До переліку осередків паломницького туризму тепер можна додати й Івано-Франківськ. На мапі паломництва в Україні з'явилася нова точка. Ця невеличка івано-франківська церква на березі річки Бистриці особлива своєю храмовою іконою – чудотворним образом Матері Божої Ласкавої Станиславівської. До храму святого Івана Хрестителя надійшов особливий лист із самого Ватикану. Папа Римський Франциск надав іконі Матері Божої Ласкавої право повного відпусту. Це звільнення не лише від усіх гріхів, але й їхніх наслідків.
У таких конвертах приходять листи з Ватикану. Ось, і от, власне, такий от документ. Якщо побачите, тут є е, втиснена печатка, вона тому не відбивається, скажімо, ні на принтерах, ні, ні на ксероксах, ні на чому. Ну і також водяні знаки. Тут треба так на сонечко дивитися, там ви побачите ключики такі, бачите?
Цей документ не лише відновлює привілей, отриманий іконою ще у вісімнадцятому столітті, але й доповнює його додатковими повноваженнями. Такий ексклюзив івано-франківського образу став пошануванням його історії, як новітньої, так і давньої. Раніше місто Станиславів було відомим на всю Європу як град Діви, саме завдячуючи чудотворному образові Матері Божої. Ласкавою її назвали через численні випадки зцілення.
Ми жили в місті, і ми не знали, що в нас була унікальна пам'ятка триста років, під, триста років ми під покровом жили Матері Божої Ласкавої. Розумієте, що це було місце так, як зараз Зарваниця, так? Тобто третя ікона в Польщі, як тоді рахували, так? Ченстоховська, Остробрамська і Станиславівська.
Він повертає життя скарбам, які заслуговують безсмертя. Художник-реставратор Валерій Твердохліб – автор копії ікони Матері Божої Ласкавої. Така необхідність з'явилася через неможливість повернути оригінал, який уже сімдесят років перебуває в Польщі. Туди його вивезли ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому, рятуючи від радянських окупантів.
Художник творить якусь матеріальну частину, але м- я думаю, що там чудотворність ікони, там і ангел ікони, він же народжується в процесі контакту людей, тобто їхніх молитов, їхньої віри.
Оригінал Станиславівської ікони, перебуваючи на чужині, дивами тішити не поспішає. Натомість чудеса з її копією, як стверджує священник, почалися ще до освячення.
Чин освячення ікони, списку через доторк. Отже, це, скажімо так, найбільша така честь освячення ікони, коли не люди освячують, а вона сама доторкається одна до одної, кілька днів намолюється в такий спосіб, в своєму роді такому якби поцілунку.
Свідчень про чудодійні властивості копії ікони за шість років зібралося чимало, здебільшого про зцілення від недуг і залежностей. Лікарі й самі часто звертаються до неї за допомогою. Феномен оздоровлення пояснюють просто.
З молитвою простіше перебороти будь-яку хворобу. Ніхто не каже, що медична практика не потрібна, тому що це неправильно. Ми лікуємо людське тіло, допомагаємо, але без молитви, без Божої благодаті Напевно, важче справитись медикам. З думкою про, про добро активізуються всі сили організму захисні в боротьбі проти, проти тої чи іншої хвороби.
За зціленням і вирішенням особистих, родинних або професійних проблем до Ласкавої їдуть не лише з усієї країни. Молились чудотворній іконі у франківському храмі навіть гості з далекого Сибіру. Оксана Квітнева, Сергій Попович, телеканал чотириста два.